Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні чергова не менш чудова практика. Вона буде потокова. Тому приймайте своє зручне положення, сидячи, витягуйтесь за маківкою вище. Ми будемо сьогодні поєднувати рухи разом з вправами, разом з асанами, які будуть перетікати одна із одної. Прикрийте очі і направте увагу всередину себе. Відчуйте, як на вдисі розширюється грудна клітина, а на видихі ви підтягуєте злегка її до себе і відпускаєте все повітря. Відчуйте важкість в ногах і як ваш корпус ще вище витягується за маківкою вгору. Покладіть долоні на коліна і відчуйте вагу рук. Продовжуйте дихати, направляючи увагу саме на те, який стан ви зараз проживаєте, яку емоцію, який настрій. Тобто те, з чим ми сьогодні будемо комунікувати. Вдих, руки через сторону, підійміть вгору з видихом, м'яко потягніться вперед, витягуючи долоні, опустіть чоло на підлогу. Вдих, підведіться. А видих, м'яко руки вперед. І вдих, знову підвелися. Підтягніть лікті до себе, вдих, видих. Опустіться корпусом на ноги. Видих ще раз, потягніться глибше, витягуючи руки, таз намагаємось опирати в підлогу. На вдисі піднімаємося і підтягуємо лікті до себе. Кладемо замок із рук на потилицю, повертаємося вправо і робимо скрутку з черговим видихом вправо. Глибокий вдих, м'який видих. На вдисі повертаємося з замком на потилиці, з видихом поміняли сторони і зробили скрутку вліво, довертаючи погляд за лівим плечем. Вдих, знову замок на потилиці. А видих, руки в сторони, долоні на себе натягніть. Вдих, руки вгору. Ще раз видих перед собою намасте, підводимо вгору і видих до центру грудної клітини. Чудово. Глибокий вдих. М'який видих. Переходимо в положення на четвереньки. Коліна на ширині тазу, долоні влаштовуємо під плечі. Витягуємо ліву ногу і праву руку.
Поміняли сторони. І чергуємо ці дві сторони, ліва та права сторона, по діагоналі витягуємося. Штовхаємо вагу тіла, п'ятку. Спрям, е, зараз ліва нога, права рука, витягуємо вгору на вдисі, з видихом опускаємо повністю на підлогу. Тримаємося вагою більш на лівій е, долоні та на правому коліні. І залишилися в витяжінні. Права рука і ліва нога по діагоналі витягуються, маківка вперед. Вдих, носочок прав, лівої ноги від себе. Опустили, поміняли сторони. Права нога, ліва рука спочатку в динаміці опускаємо на підлогу, на вдисі, видих, опустили. Вдих підняли, видих опустили. Ще раз. Видих опустили. Вдих підвели, опустили. Вдих, видих, вдих. І тримаємо. Права нога, ліва рука. Погляд на підлогу. Тримаємося. Видих, опустіть долонь і праве коліно. Відтягніть таз на п'яти, потягніться руками вперед, чоло на підлогу, глибокий вдих через ніс. Видих. На вдисі підвелися, покладіть стегна, лобкову кістку, живіт та чоло на підлогу. Видих, опустіть таз на п'яти, поверніться знову в те положення, в якому ми були. Видих, опустились повністю на живіт. Відштовхуємо сильними долонями, кладемо таз на п'яти. І замок із рук ззаді за спиною витягуємо. Поверніть руки ваше право в центр і вліво. Вдих, підвелися і сіли на п'яти. Вивели руки вперед, знову положення на четвереньки. З четвереньок положення з видихом собака мордою вниз. Штовхаємо вагу тіла в п'яти, шия вільна, вдих, погляд перед собою. Правою ногою, да, ми згинаємо і в коліні, крокуємо вперед. Правому коліні дев'яносто градусів, підводимося, руки вгору, грудна клітина вперед, вдих. Видих. Вдих з видихом намасте повертаємо до, лів... до правої сторони, опираючи лівий лікоть в стегно. Правий лікоть дивиться вгору. Під... Підкрокуємо лівою ногою до правої. І держимо таку скрутку, тримаємо її. Вдих, підвелися вгору, розкрили грудну клітину, погляд вгору. Видих, нахил до ваших стегон, опустіть маківку нижче, тримаємо руками гомілки. Глибокий вдих, м'який видих через ніс. Вдих, маківка вгору, відштовхуємося руками, крокуємо правою та лівою ногою назад, собака мордою вниз.
Вдих в цьому положенні, видих, вагу тіла в п'яти. Ще раз глибокий вдих. Згинаємо ліву ногу в коліні і крокуємо лівою ногою вперед, кладемо праве коліно на підлогу. Вдих, розкрили грудну клітину вперед. В лівому коліні дев'яносто градусів. З видихом намасте складаємо до центру грудної клітини, повертаємо правий лікоть за лівим коліном. Основу вашого стегна, погляд за лівим ліктем. Підкрокуємо правою ногою до лівої, тримаємо позицію стільця, підтягніть стінки живота і вдих, випрямляємося. Виводимо грудну клітину вперед, погляд вгору, видих, опустіться в складку. Тягніть живіт до стегон. Тримаємо руками гомілки. Вдих, погляд вперед, руки на підлогу. Видих, відстрибуємо ногами назад в планку. Вагу тіла в п'яти, відштовхуємо сильними долонями, тримаємо прес. Перевели вагу тіла на праву руку, витягли ліву вгору, бокова планка і відриваємо ліву ногу від підлоги. І пішли в динаміку. Піднімаємо ногу на вдисі, видих опускаємо. Вдих, видих. Взялися да, за ліве коліно і крокуємо лівою ногою вперед, виштовхуємо руки вгору, розкрили грудну клітину. Згинаємо праву ногу в коліні, беремось двома руками за підйом стопи, підтягуємо п'ятку до сідниці. Вдих, погляд вперед. М'який видих. Опустіть праву ліву долонь всередину. Покладіть, вірніше, долоні під плечі і підніміть праве коліно. Вагу тіла в праву п'ятку, маківка вперед, вдих. Розтягуємося між стопами, видих. Ще раз вдих. Видих, крокуємо лівою ногою назад, планка. Вдих. Видих, перевели вагу тіла на праву сторону. Виводимо ліву руку і ліву ногу вгору. В динаміку піднімаємо. Зараз ногу вгору на вдисі, з видихом опускаємо. Вдих. Підвелися. З видихом підтягнули праве коліно і крокуємо правою ногою вперед. В правому коліні дев'яносто градусів зберігаємо, ліве коліно кладемо на підлогу. Вдих, розкрили грудну клітину, руки вгору. Видих. Глибокий вдих в цьому положенні, згинаємо ліву ногу в коліні і підтягуємо двома руками за підйом стопи, намагаємося п'яткою дотягнути до лівого стегна. Опустили з видихом, долоні під плечі, глибокий вдих в цьому положенні, маківка вперед.
Видих, вдих, підводимо ліве коліно вгору, вагу тіла в ліву п'ятку, розтягуємося між стопами, в глибокий вдих через ніс. М'який видих. З видихом крокуємо правою ногою назад, планка. Відштовхнулись сильними руками, видих, собака мордою вниз. Провертаємо плечі, опускаємо лікті зараз на підлогу предпліччя і крокуємо трішки ногами вперед до рук. Ще більше розкриваючи грудну клітину. Дихання вільне через ніс. Видих, опустіть коліна на підлогу. Таз на п'яти. Потягніться руками вперед, позицію малюка. Короткий відпочинок. Відчувайте тіло. Вдих, підводимося, руки до себе. Сидимо на п'ятах. Руки через сторону вгору, вдих, перевернули замок від себе, розкрили грудну клітину. Опустіть руки. Опустіть руки на стегна. Відчуйте ваше тіло та його положення. Сідаємо зараз на вашу праву сторону. І відводимо ліву руку вгору і таз піднімаємо в динаміці. Накриваємо себе рукою, відштовхуємося правою стопою. Підводимось вверх, вгору. З видихом опускаємо таз і виводимо руку. Вдих, ще раз підвелися, відштовхуючись стопою. І під, витягуємося до витягнутої ноги. Нахил робимо таку складку. Накрили себе рукою і провернули корпус, таз та ногу в собаку мордою вниз. Глибокий вдих в цьому положенні. З видихом опускаємося на іншу сторону. Направо. Вдих, виводимо руку та відштовхуємося правою ногою. Накриваємо себе зверху. Рукою правою також ще більше в динаміці робимо вправо. З видихом пускаємо таз і тягнемося до витягнутої ноги. Ще раз в динаміці підвелися, з видихом дотягнулись до витягнутої ноги. Опускайте живіт ближче до стегна. Відштовхніться опорною рукою. Вдих, підвели праву руку вгору.
Видих, опустили, пере... повернулися в центральне положення, видих, собака мордою вниз. Вдих, видих, стрибок до рук, навасана. Виводимо ноги вгору і витягуємо руки довж ніг. Погляд на пальці ніг. Вдих, видих, виводимо руки. Ноги в прямому положенні, руки вгору, з видихом тягнемося до ваших стіп. Нахил вперед, живіт намагаємося вкласти на стегна. Глибоке дихання через ніс. Відчувайте, як витягується задня поверхня ніг. Дихання спокійне. Адаптуйте своє положення, намагайтесь розслабитися з кожним підходом видиха. Розслабте м'язи обличчя, плечі від вух. Ще глибокий вдих, видих, нахил нижче до стегон. Вдих, вивели пряму спину в прямому положенні і руки вгору. З видихом руки через сторони. Підтягуємо таз до п'яток, беремось руками за гомілки, вводимо ноги назад в халасану в динаміці. Да, вводимо пальці ніг за головою і потім повертаємося по лінії хребта і намагаємося зараз відірвати таз від підлоги. Замок із рук ззаді за спиною залишилися в халасані, вагу тіла переносимо більше в п'яти, стопи разом. Дихання через ніс, більше грудною клітиною. Вдих, м'яко вводимо дві ноги вгору, положення берізки. Замок залишається за спиною. Якщо так тяжко, підтримуємо руками таз та спину. Глибокий вдих. І з видихом згинаємо ноги в колінах, п'яти до сідниць. І повертаємося. Зараз лягаємо повністю на спину. Прикрийте очі, зробіть декілька глибоких дихальних циклів. Підтягніть ліве стегно до себе, згинаючи ногу в коліні, потім праве на видисі. І опустіть. Ще раз ліву ногу до себе з видихом, а потім праву.
Підтягніть дві ноги до себе і штовхніть корпус вперед. Сідаємо схрещеними ногами, так як в самому початку практики. Руки через сторону вгору, з видихом опустіть руки на стегна. Долоні відкриті, прикрийте очі, спостерігайте дихання. Відчуйте ті зміни, які вже відбулися з вами. Намагайтеся їх зараз адаптувати в вашому тілі, вашому сприйнятті, вашому внутрішньому, да, такому стану. Відчуйте цей спокій та внутрішню тишу, яка зараз повністю оточує вас, особливо зсередини. Відчувайте, як тіло, ваш розум дякує вам за ті моменти, які ви вже проробили з собою. І ця вдячність, тепло, спокій, гармонічний стан розтікається в вашій свідомості. Відчуйте ваше тіло від пальчиків ніг до маківки, від маківки до пальців на ногах. Зробіть глибокий вдих та видих. Вдих руки через сторону, намасте над маківкою, з видихом стягніть до центру грудної клітини. Закриваємо поле. Подякуємо собі за практику. Пода-, подаруємо собі внутрішню посмішку. А я вдячна вам за ще одну зустріч на килимку і чекатиму вас з нетерпінням вже в наступній практиці дуже скоро. Всім гарного дня!